Може, пам'ятаєте, як свого часу був дуже популярний жарт про те, що основним іноземним постачальником техніки для Сил оборони України є Росія. Так от, насправді це зовсім не жарт, або точніше, не зовсім жарт. Звісно, РФ не основний постачальник, але за 3 роки війни наші воїни затрофеїли стільки броні і зброї ворога, що вистачило б на всі музеї світу. І що головне, ця зброя продовжує воювати на нашому боці і добряче лупить окупанта. Ми підібрали кілька цікавих прикладів такої трофейної зброї і хочемо вам про них розказати. Давайте подивимось.
Це багатоцільовий легкоброньований тягач МТЛБ. Окупанти залишили його у Циркунах, коли тікали від наших оборонців. Машину забрали собі бійці президентської бригади. Тоді це був їх перший трофей. Він досі допомагає виконувати бойові завдання на передовій. Такому гусеничному транспортеру не страшні погані дороги. Він може проїхати майже скрізь.
Вона у нас гармату буксирує постійно, перевозить там на позицію. Тобто вона іноді евакуює техніку, пошкоджену під час там бойових дій. Іноді навіть було таке, що, скажімо, вона залучалась навіть до евакуації особового складу з позиції.
МТЛБ став на озброєння в СРСР у далекому 64-му році. Загалом їх зібрали біля 9 тисяч штук. На початку Великої війни у росіян було дуже багато таких тягачів, але через слабку броню їх дуже швидко вибили. Тож зараз мотолига, так називають цю техніку наші хлопці, рідкісний вид, що перебуває на межі вимирання. Росіяни майже повністю вичерпали запаси МТЛБ на своїх складах. Про це пишуть осінт-аналітики. А у нас вони є. Під час контрнаступу на Харківщину сили оборони затрофеїли багато такої техніки. На деякі бронемашини наші бійці встановили зенітні установки. Це дозволяє знищувати як повітряні, так і наземні цілі. Перевірений часом Т-72 – ще один трофей наших воїнів. Цей російський танк підірвався на міні на Вугледарському напрямку ще у 22-му році. Тепер він у руках 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців. Наші танкісти знищили цим російським танком не одну бойову машину ворога. Він має гладкоствольну гармату, яка може стріляти бронебійними та кумулятивними снарядами, а ще протитанковими керованими ракетами. Бойова машина не старого зразка, випуск 2016 року. Такі навіть на парадах по Червоній площі їздили.
Танк дуже хороший, бистрий, чувствительний, бо маневрений. Він розганяється на таку твердій почві і на асфальті 75 км.
Трофеї 80-ї ОДШБ.
А на цих кадрах наш військовий показує захоплений КАМАЗ «Тайфун К». Це гордість російського оборонно-промислового комплексу. Гордість, яку окупанти не раз втрачали на полі бою. Вартість однієї такої машини без обладнання – понад 2 мільйони доларів. Одночасно в машині може знаходитися 3 члени екіпажу та 14 піхотинців. Вона має підвищений захист і витримує підрив 8 кілограмів тротилу під будь-якою частиною авто. Його використовують для десанту, перевезення боєприпасів та евакуації. Також на бойову машину можна встановити крупнокаліберний кулемет. Цей найнебезпечніший танк ворога Т-90М «Прорив». Щоправда, він не зміг довго повоювати на боці Росії. І торік, на початку Курської операції, став трофеєм галицьких десантників. Модернізовану техніку росіяни взяли на озброєння у 2020 році. Танк має покращений захист, сучасну систему управління вогнем та оновлену електроніку. Відремонтувати трофейну техніку значно дешевше, аніж купити нову. Цим активно займаються українські інженери. Вони не лише ремонтують, але й вдосконалюють, встановлюють нові системи зв'язку, засоби радіоелектронної боротьби та захист від дронів.
То вони можуть бути пошкоджені, без боєкомплекту, з вибитими там двигунами чи ходовою. Але це все ще броня, яку ще можна відновити, і вона може приносити користь. Тобто, чому це важливо? Тому що, за перше, ми використовуємо ресурси ворога проти нього. Тому що кожен відремонтований танк чи БМП – це, по-перше, це мінус якась одна бойова одиниця, яку ми забрали у росіян, а у нас вона навпаки з'являється як додаткова машина.
Від початку Великої війни інженери однієї з українських організацій відремонтували 59 одиниць російської техніки. Її передали силам оборони. І тепер окупантів знищують їхньою ж технікою.